Було таке, що ти лягаєш на масаж і замість відпочинку захотілось плакати? Привіт, мене звати Ілона, я майстриня тайського масажу, працюю з тілом та психосоматикою. Сьогодні ми поговоримо про одне із найнеочевидніших явищ, чому під час масажу тебе накриває емоційно. Багато хто вважає, що масаж – це пром'яти м'язи, розслабити спину, але іноді замість спокою приходить хвиля сльоз, тремтіння, образ та смутку. Я знаю, це може налякати, але зараз я поясню, чому це нормально і навіть більше, чому це важливо. А ти поки підпишись. Коли емоції не прожиті, вони осідають у тілі. Кожного разу, коли ти злився, але стримувався, тіло запам'ятало це. Кожного разу, коли хотілося плакати, але стримувався, тіло стиснулось. Так формується тілесна броня. Це не поетичний образ, це реальний м'язовий затиск. І коли я торкаюсь до цього місця, тіло згадує і дає реакцію. Масаж – це не тільки фізика, це сигнал. Можна розслабитися. У повсякденному житті ми в режимі виживання. Треба, мушу, не час. А коли тіло лягає на масаж, воно вперше за довгий час чує сигнал «безпечно». Можна відпустити. Тут запускається процес емоційного очищення. Ти не зламуєшся, ти одужуєш. Сльози не від болю, а від дозволу. Я бачила сотні людей, яких накривало несподівано, і це завжди був момент істини. Сльози з'являлися не через біль, а через те, що тіло вперше отримало дозвіл бути собою. Це не слабкість, це очищення. Це момент, коли ти живий. Чому ж це так важливо? Бо емоція, яку не прожили, не зникає. Вона живе в шиї, в животі, в спині, обличчі. І часто ми думаємо, що в нас просто болить тіло, а насправді нас болить стримане життя. Пам'ятаю клієнтку, яка прийшла на розслаблення, але після масажу сіла і сказала: «Я не пам'ятаю, коли востаннє мене хтось торкався з турботою, а не з вимогою». Вона плакала, і я знала, це непогано. Це процес повернення до себе. А ти пам'ятаєш момент, коли дозволяв собі емоції, навіть якщо було незручно? Поділись у коментарях. Це відео для тих, хто готовий бути чесним із собою. Масаж – це не просто про м'язи, це про тебе, про твою історію, яку носить твоє тіло. Я тут, щоб показати, як дотик може бути шляхом додому, до себе. Підписуйся, якщо хочеш далі відкривати своє тіло і свою правду. Бо це не збій системи, це її перезавантаження.